Нагадуємо тим, хто забув або не знав.
Відкриймо для себе справжнього Шевченка.
Неосвічений кріпак, який навіть не вчився у звичайній школі. Змучений старий дідуган у кудлатій шапці та кожусі. Такий образ Шевченка змальовувала нам сімдесятирічна радянська пропаганда, мовляв, яка нація, такі і символи.
Та кожен українець повинен знати, ким був наш Тарас Шевченко. Він був академіком Імператорської академії мистецтва в Петербурзі. Створив понад тисячу триста картин, був обдарованим скульптором, викладав живопис у Київському університеті, був успішним і запотребуваним художником-портретистом.
Замовити портрет у Шевченка свій чи членів родини мали за честь найшанованіші люди тих часів і найвидатніші культурні діячі.
Елегантно і зі смаком одягався, але ніколи не соромився свого походження.
Зустрічався і товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи.
Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, він був зіркою культурного товариства в Петербурзі.
Вільно володів польською, французькою, російською, німецькою мовами.
Він є пророком українського народу, стержнем українства, зерном сходу, росту і врожаю.
Словом минулого, сьогодення і майбутнього.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напої всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить, в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московського отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму. Нехай ростуть, та з вітром говорять, вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе.
Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, степи, море, і мене згадаєш.